Франківську я єдина жінка, яка їздить на сміттєвозі. Ой, фу, та куди вона жінка поперлася, це жінки пишуть. Та вона ж хлопчакову роботу забирає. Добре, хлопців немає. Робити що? То комусь треба робити, правда? Ну, комусь треба їздити. Це моє, от я хочу, все. Для мене там спочатку фу, та там же ж, напевно, воняє, поїхати на вигрузку, та там же капець, а то сам, і як всі кажуть, то що, водій сидить просто в кабіні, то неправда, то водій виходить, ми приїжджаємо на свалку, скидаємо сміття, треба іноді почистити будку, треба залізти туди, там, де було то сміття, я лізу, то роблю. І неважливо, як писали, та з манікюром, та вона сидить тільки в кабіні. Ну, то разочок би поїхали зі мною, подивилися, в якій кабіні я сиджу. То ми виходимо, чистимо, все таке. Але я так скажу, на початку мене то мені не подобалось, а потім з часом мені прям зайшло, особливо ці емоції, коли на тебе дивляться, ти щось нове таке витворив. От останній раз у нас машина, наприклад, передом не захотіла на горку заїжджати, там гора така велика. То я заднім ходом до самого верху доїхала, <laughs> то там всі в шоці були, так дивилися. Ні, ну то хлопці деякі їздять, так, ну, не у всіх машина може піднятися передом, то заднім ходом на гору підіймаються. Але щоб дівчина, я перша там дівчина, яка туди їздить, <laughs> ще й таке ісполняю. Хоч я це з психами, буває так, що матом ору з вікна. <laughs> Коли хтось не так припаркував машину, щось не то зробив. Але все одно там приїду, втиснусь в 100%.